Страшний сон для водіїв-початківців або місце, де навіть водії з досвідом можуть розгубитися. Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас на розгляді досить таки цікаве і водночас складне перехрестя. Я раніше вже в коротеньких відео публікував вам дану ситуацію, щоб ви мали можливість ознайомитися, обговорити. Ваші коментарі – це окремий вид мистецтва, там стільки класно було, багато чого цікавого написано. Одні писали, що я в даній ситуації не знаю, як би поступив, ось включив аварійку, ось залишив автомобіль і йшов би далі пішки. Інші писали, що я би тільки розвертався, тому що я не знаю, куди там далі можна проїхати. Ну і е, більшість коментарів, мені сподобалося такий однотипний тип відповідей був. Інші кажуть, я би зупинився, пропустив вперед водіїв з досвідом і е, подивився б, куди вони проїжджають, і туди сам би також поїхав. Друзі, не завжди, як то кажуть, є випадки, що перед вами хтось може бути в автомобілі, особливо водії з досвідом, які знають класно правила дорожнього руху. Тому потрібно вивчати, розвиватися і знати також приймати рішення в даних випадках. Отже, давайте подивимося зараз на це перехрестя, що тут є складного і що тут може заплутувати. З правої сторони ми бачимо, у нас є знак, що закінчується головна дорога, є також знак «дати дорогу», що ми повинні пропустити, і також табличка напрямку головної дороги, яка показує, що головна дорога у нас праворуч звертає. А з самого низу у нас ще є наказовий знак, який зобов'язує водіїв рухатися ліворуч. Тут, що досить таки може заплутати, що саме цікаве, це питання більше, напевно, що до дорожніх служб, що ось тут з правої сторони у нас висить знак, що головна дорога закінчилася, і прямо перед нами на розвилці висить е, вже знак, що там головна дорога. Так ви тоді якось узгодьте це, вона або закінчується, або продовжується. Ось це перше, що може заплутувати. По-друге, е, якщо глянути правіше вище, там над проїзною частиною висить знак цегла. Тобто, коли водій помиляється і проїжджає праворуч, тому що в даній ситуації праворуч не можна повертати, то йому вже пізно потім дивитися на цей дорожній знак. Бажано його ближче повісити, щоб водії заздалегідь розуміли, що чітко в тому напрямку праворуч не можна звертати. Отже, як нам проїжджати такого роду перехрестя? Ще раз повторюю вам, я вже на YouTube-каналі багато раз пояснював, що знаки пріоритету і табличка напрямку головної дороги, вони не вказують обов'язкові напрямки руху. Тобто, хоча на табличці і показано, що головна дорога звертає праворуч, це ще не означає, що нам в тому напрямку можна рухатися. В даній ситуації у нас є наказовий знак, синенький ось цей, і стрілка вказує обов'язкові напрямки руху. І в даній ситуації обов'язковий напрямок руху лише ліворуч. Ось, тобто тільки ліворуч можна буде е, проїжджати, ну, якщо є ось ця розвилка, це перехрестя. Але напрямок головної дороги у нас показує, що дорога праворуч звертає, тобто якщо з того напрямку, зі сторони головної дороги, хтось буде рухатися, він на головній, ми на головній, і по перешкоді з правого боку ми повинні пропустити ті, хто будуть з правого боку до нас наближатися.
Тому, друзі, на даному перехресті можна тільки ліворуч повертати. Але багато хто каже, так почекайте, от навіть в даній ситуації там бачимо весь правий ряд запаркований, ще й плюс назустріч їдуть е, автомобілі. Оце якраз і збило е, наших підписників, тому що вони не розуміли, чи можна там кудись проїжджати, чи не можна. Кажуть, тут праворуч у нас висить знак цегла, тут назустріч нам їдуть, кажуть, куди ж тут можна проїжджати. Друзі, ось ця дорога, яка ліворуч, це дорога з двостороннім рухом, це є паралельна дорога, тому що з правого боку тут є основна у нас дорога, там по дві смуги в кожному напрямку, а це паралельна, яка з лівого боку. Ну і класично, як в нас в житті буває, один ряд весь повністю є запаркованим, тому водії фактично використовують одну смугу руху для того, щоб роз'їхатися. Тому, крім того, щоб ми повертаємо ліворуч, пропускаємо тих, хто справа на головній. Якщо ви виїхали і бачите, що там їдуть автомобілі, то прийдеться ще й зупинитися, щоб не заблокувати один одному рух. Хоча, якщо брати по правилах дорожнього руху, ми продовжуємо рух по нашій смузі руху, яка правіше, так, в принципі, вони повинні поступатися. Ну, але якщо вже виїхав водій зустрічного автомобіля, то вже пропустили і тоді вже продовжуєте рух ліворуч. Ось таке досить таки заплутане перехрестя. Ті, хто, наприклад, з водіїв не досить часто бувають в великих містах, де немає ось таких складних ситуацій, можуть дійсності розгубитися. Тому я надіюся, що дані пояснення до даної задачки дозволять вам краще пригадати правила дорожнього руху. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалася дана ситуація і пояснення до неї. Напишіть в коментарях, як би ви поступили при проїзді цього перехрестя. Ну і також долучайтеся до поширення даного відео. Нехай водії дивляться, які є різні ситуації, вивчають разом з нами, повторюють і стають ще кращими водіями. До зустрічі на каналі SVITLOFORUA.